Продається цегляний будинок в селі Тишиця у Львівській області. Знаходиться в центрі села. Це місце стане найкращим рішенням у вашому житті для тихого і спокійного життя недалеко від міст. Будинок має сто квадратних метрів та площу ділянки у п'ятнадцять соток. Будинок має добротний фундамент цегляного типу та перекриття даху. Будинок огороджено сітчатим парканом, по периметру якого вмонтовано металеві прути для заміни паркану в майбутньому на металопрофільний. Хороший житловий стан, зроблено ремонт, дерев'яна підлога та двері між кімнатами. Частина вікон старі, частина замінено на металопластикові. Меблі залишаються, одразу можна переїжджати жити. Є світло, три фази, газ та вода. На все є лічильники. У будинку чотири кімнати, гостьова та дві спальні, кухня, коридор та кладовка. Є можливість зробити санвузол, наразі який знаходиться на дворі. На подвір'ї є гараж і хлів, які потребують невеликої реставрації. Велика територія відведена для городу. По периметру фруктові дерева. Є місце для зони барбекю або відпочинку. Також підійде для забудови у вигляді навісу для автомобілю. В центрі села є велика церква, магазини та річка з пляжем. Сусідів небагато. До районного центру всього сорок п'ять хвилин на автомобілі. Є зупинка, з якої чотири рази на добу їздять автобуси. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції.